Упир. У темних туманних селах розгортається зловісна історія. Збирайтеся, дорогі читачі, на моторошну розповідь про упиря, тих кровожерливих нежитів, які переслідують кошмари селян і дворян. Наша історія починається безмісячної ночі, коли старий Юрій повертався додому з таверни. Його розум був затуманений дешевою горілкою. Коли він намагався відчинити двері своєї хатини, холодний вітер прошепотів крізь дерева, несучи з собою сморід гниття. Юрій застиг, його кров перетворилася на лід, коли він відчув нечисту присутність, що ховалася в тіні. Там, у темряві, стояла постать як знайома, так і страшна. Це був Іван, сільський коваль, який помер лише минулого тижня. Але це вже не був той веселий чоловік, якого Юрій знав. Шкіра Івана була хворобливо сірою, його очі світилися неземним голодом. Упир піднявся. З моторошним криком істота кинулася на Юрія, її гострі, як бритва ікла, блищали в тьмяному світлі. Наш нещасний герой ледве встиг захлопнути двері, його серце билося, як бойовий барабан. Але ніч ще не закінчилася. Коли настав світанок, село вибухнуло в хаосі. Тіла, позбавлені крові, були знайдені в їхніх ліжках, горла розірвані в жахливому видовищі. Почалися шепоти. Упир ходить серед нас. Паніка охопила селян, коли вони забарикадували свої домівки, відчайдушно шукаючи способи відвернути загрозу нежиті. Часник висів на кожних дверях, хрести стискали в тремтячих руках. Але чи будуть ці прості обереги достатніми, щоб врятувати їх від невгамовного голоду упіра? Ніч за ніччю напади продовжувалися. Сільський священник, чия віра була похитнута до основи, повів групу хоробрих або нерозсудливих чоловіків до могили Івана. Тремтячими руками вони розкопали труну, але виявили її порожньою. Жах їхньої ситуації дійсно усвідомився. Упир міг бути будь-ким, будь-де. Коли кількість жертв зростала, підозри та параноя розривали громаду. Сусід обернувся проти сусіда, кожен звинувачував іншого в приховуванні нежиті серед них. Колись мирне село стало пороховою бочкою страху та ненависті, готовою вибухнути від найменшої провокації.
У жорстокому іронічному повороті саме ця недовіра стала їхньою загибеллю. Поки селяни боролися між собою, упир продовжував своє правління терору без перешкод. Один за одним населення зменшувалося, поки не залишилося лише кілька людей. І так, дорогі читачі, ми залишаємо вас з цією моторошною думкою. У віддалених селах України, де давні забобони все ще мають силу, остерігайтеся ночі, бо в тінях упир може все ще ховатися, чекаючи, щоб втамувати свою вічну спрагу кров'ю живих. Спіть спокійно і моліться, щоб ніколи не почути той моторошний крик у темряві.